Вже близько тижня в Україні спостерігається подорожчання картоплі. Чи змінилися ціни на тернопільському овочевому ринку, з чим це пов'язано і які прогнози у продавців, дізнавалися журналісти Терену. Як ми підрахували, порівняно із жовтнем минулого року, цьогоріч кілограм картоплі подорожчав на 9-12 гривень. Тоді цей овоч можна було придбати в середньому по 13 гривень за кілограм. Наприкінці вересня цього року по 20 гривень. Станом на 22 жовтня ціна ще більше зросла. Кілограм тепер обійдеться у 22-25 гривень. Пані Ольга з одного із сіл на Тернопільщині вирощує картоплю самостійно. Однак каже, зараз це не дуже вигідно. Відтак картоплі на ринку мало, попит не зменшується, а ціни ростуть.
Малі домогосподарства перестали вирощувати картоплю у зв'язку з тим, що немає ціни. Той, хто вирощує, наприклад, сотні гектарів, то йому вигідно. А той, хто посадить 20 сотих, йому не вигідно, тому що пальне, ці засоби захисту. Той, хто має там сотні гектарів, вони збирають механізовано, комбайном цю картоплю. А от хто посадить там пару грядок, чи там 10, 20, 30 сотих, він це мусить збирати руками. Скажіть мені, підете в село, де ви знайдете людину, яка б могла піти вам допомогти, чи за гроші, чи за картоплю, чи за що-небудь. Ні. А в сім'ї залишилося двоє-троє людей, села спустіли. Все, нема кому робити, нема кому це сажати, і тому так вийшло.
Ще однією причиною подорожчання є погодні умови, а цьогоріч вони були не надто сприятливими, а тому й урожай невеликий, розповідають продавці. На ринку можна знайти сорти «Рів'єра» – чудовий вибір для пюре, та «Бела Роса». Привозять картоплю із Заліщиків, Борщева, Скалату та Волині. Як прогнозують продавці, картопля дешевшати не буде. Чимало фермерів чекають, коли овоч ще більше зросте в ціні, і аж тоді почнуть його продавати. Тому запаси на зиму вигідніше робити швидше. Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, вже запаслися картоплею на зиму. Переважно всі купують, бо так вигідніше. Картоплю люблять, адже без неї на кухні просто не обійтися.
Так, люблю страви з картоплі. Мабуть, найулюбленіше це жаркое, ну, типу бограч. Він гострий, з м'ясом, мені подобається. Ну, може, раз на тиждень точно їмо і самі готуємо.
Вареники.
Найбільше вареники, так? А як вареники з картоплею чи ще з сиром?
Ну, і з сиром також, ну, смачні.
Полюбляємо, як істинні українці, звичайно, але чомусь зараз рідше стали готувати. Надаємо перевагу кашам.
Яка така улюблена страва все ж залишається з картоплі, коли її готуєте?
Тебе яка, Марко?
Жарена картопля по-селянськи.
<laughs> Смажена картопля, напевно, так. <laughs> Погоджуюсь.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.